Бажаю всім миру. Сьогодні вже п'ятий день марафону «Люби себе на основі Божого Слова». І сьогодні ми будемо говорити про турботу про своє тіло. Чому турбота про тіло є одним із складових любові до себе? Тому що, як ви вже знаєте, любов до себе починається із любові до Бога. Ми Бога поселяємо в своє серце, в своє тіло, в свою душу, в свій розум, і Він займає повністю наше тіло. Наше тіло стає храмом для Бога. В Коринтян 6:19 написано: «Хіба ви не знаєте, що тіла ваші – то храм Святого Духа, що живе у вас?» І тепер подумайте про те, що от в вашому тілі живе Бог. От в якому тілі він повинен жити? Звичайно, в найкращому, тому що Бог заслуговує найкращого. Турбота про наше тіло – це не егоїзм, а це любов до Бога. Це проявлення нашої любові до Бога, нашого піклування про Бога. Ми піклуємось про своє тіло, тому що ми піклуємося про Бога. Ми повинні їсти корисну їжу для того, щоб наше тіло було здоровим всередині. Ми займаємось спортом, тому що наше тіло має бути здоровим і зовні. Наше тіло – це дар Божий. Бог створив все таким чином, щоб ми могли його прославляти в будь-яких своїх проявах, в думках, в серці і в тіло. Тобто ми повинні показувати своїм зовнішнім виглядом, що ми належимо Богу, що ми Божі діти, що ми діти Божі. Бог створив наше тіло не для того, щоб ми його виснажували фізичними вправами чи працею тяжкою, а для того, щоб ми жили в повноті, в повноті любові. Тобто наше тіло, воно наповнюється любов'ю, коли ми повністю приймаємо Бога в наше серце. Їсти з розумом, спати з миром, відпочивати без провини – це не слабкість, це мудрість. Це дозвіл, який ви маєте давати собі кожен день для того, щоб ваше тіло було здоровим, для того, щоб в вашому здоровому тілі жив здоровий дух. Тож, їсте, чи п'єте, чи інше, що робите, усе робіть на славу Божу.
Турбота про себе – це і є любов до себе. І через цю турботу я прославляю того, і ти прославляєш того, хто тебе створив. Стосовно їжі, в Біблії є багато різних місць, як ми маємо відноситись до їжі і як ми повинні їсти. І я хочу сказати лише одне, що коли ви їсте і робите щось без сумніву, то це не вважається гріхом. Ми жінки, ми дуже емоційні і нам дуже часто потрібно з'їсти щось солоденьке для того, щоб заспокоїти свої емоції. І часто, коли ми переїдаємо, то ми починаємо себе картати, що я з'їла зайве, моя фігура зіпсується, я з'їла на ніч, а це робити не можна було. Це все є гріховні думки. І для того, щоб піклуватися про своє тіло і не заганяти його в почуття провини, не заганяти його в негативні якісь стани. Коли ти переїла, коли ти з'їла зайве, то роби це без сумніву. Ти зробила це тому, що на даний момент ти відчувала такі емоції, або ти відчував такі емоції. Пам'ятайте, найголовніше запам'ятайте, що ти – це храм, ти храм Божий, і ти гідна, ти гідний піклування. І з сьогоднішнього дня, після того, як ти прослухаєш це відео і зрозумієш, що тіло – це храм Божий, і твоя задача піклуватися про нього, вона виступає на першому місці. І це піклування про Бога є автоматичне піклування про себе. Я піклуюсь про Бога, я піклуюсь про себе, значить я люблю Бога і я люблю себе. Ось такі маленькі кроки, вони потрібні для укріплення любові до себе. Тобто ви вже знаєте загальну істину, та, і ми вже п'ятий день з вами виконуємо кожен день маленький крок для того, щоб укріпити любов до себе. І якщо хтось ще її не має, щоб ця любов возродилася у вас. Я вірю, що кожного, хто бере участь в цьому марафоні, у нього все вийде, тому що Божа благодать, милість, підтримка і радість, любов Божа, вона поряд з вами. Варто лише розкрити своє серце.